Вітаю! Мене звати Ярослав Лисенко, і ми продовжуємо курс, присвячений мистецтву. Всі звикли, що до театру ходять дорослі, щоб подивитися, як інші дорослі грають різних персонажів. А що, якщо я вам скажу, що в театрі можна впізнати себе та свої вчинки, що театр може навчати та виховувати не гірше за батьків і вчителів? Сьогодні ми з вами дізнаємося, що таке театр, звідки він походить та чому його називають синтетичним видом мистецтва. Оце складне слово «синтез» насправді дуже просте. Синтез – це процес з'єднання різних речей в щось нове. Пам'ятаєте, як ви змішували синій та жовтий колір фарб і утворювався зелений? Думаю, що є чимало речей, в яких ви можете помітити синтез. Ну, хоча б ваш смартфон, що є об'єднанням функцій калькулятора, телефону, навігатора, ігрової платформи та камери. Такий процес можна знайти в багатьох речах навколо нас. І, звісно, він є в мистецтві. Якщо об'єднати образотворче мистецтво, музику, танок, виходить дивовижний синтез мистецтв – театр. Театр – це особливий вид видовищного мистецтва. Від слова «видовище», тобто те, за чим можна спостерігати і що привертає увагу. В ньому зображується наше життя за допомогою драматичної дії. Тобто сюжети казок або творів оживають, і ми можемо дивитися їх у виконанні акторів з декораціями місць дії та музичним супроводом. Саме слово «театр» перекладається з грецької як «місце видовища», а якщо перекладається з грецької, то це відсилає нас на батьківщину витоків театру – у стародавню Грецію. Саме там зародилася культура театрів, масових видовищ. Люди, що розігрували їх, називалися акторами, що в перекладі з грецької «той, хто діє». В стародавній Греції театр виховував у людях чесність, порядність та показував, до чого може призвести заздрість або жадоба. Для зображення богів або міфічних істот актори одягали спеціальні маски та ставали на височенні підбори – котурни, для того, щоб виглядати більшими за звичайних людей. Згодом маски стали уособлювати настрій героїв, їх почуття та образи. Таким чином з'являються маски, які, як сучасні емодзі, підкреслювали стан і переживання героїв. Тому не дивно, що маски суму і радощів стали символами театру. Театр першим поєднав різні види мистецтв. З літератури беруть сюжети для вистав або п'єси. Музика також стала невід'ємною частиною вистави, завдяки ній створювався настрій і атмосфера дії. Образотворче мистецтво надало театрам декорації та костюми.
На сьогоднішній день є чотири види театрів: драматичний, ляльковий, музичний і балет. Драматичний театр – це саме той вид театру, до якого ми звикли. На сцені актори грають різних персонажів, а що відбувається на сцені, ми дізнаємося з їх дій та діалогів між ними. А в ляльковому замість акторів на сцену виходять ляльки, і ними керують актори-лялькарі. Ще є музичний театр. Він, як нескладно здогадатися, використовує музику і пісні. В таких театрах актори не тільки діють на сцені, а ще й співають. Натомість в балеті актори мовчать, але всі свої переживання чи емоції відіграють у танці. Цікаво, що одну і ту саму п'єсу, наприклад, «Вечори на хуторі біля Диканьки» Миколи Гоголя, кожен вид театру поставить по-різному. В драматичному театрі ми побачимо акторів, які жваво будуть жартувати між собою, а в ляльковому побачимо, як лялька чорта краде місяць. В музичному театрі кожен герой співатиме, а в балеті навпаки всі дружно танцюватимуть. Але історія лишиться одна й та сама. Глядач все одно зрозуміє, які браві і сміливі козаки, на які витівки здатна нечиста сила чи як свята об'єднують людей. Тож, давайте підсумуємо. Театр – це синтез мистецтва, в якому поєднуються музика, танок, образотворче мистецтво та література. Виник театр в стародавній Греції, коли актори розігрували обряди і культи для великої кількості глядачів. Люди, що грають у театрі – актори. А театрів є чотири види – драматичний, ляльковий, музичний та балет. Кожна вистава в театрі – це нагадування нам про наші вчинки, хороші і не дуже. І навіть сьогодні, як колись у стародавній Греції, театр здатний нас розважити, навчати та виховувати, показуючи нам самих себе на сцені. Тож відвідуйте театри та обов'язково беріть з собою батьків для виховних цілей. Жартую. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей!